Люфта нема, ну просто взагалі нема люфта. Реально дуже круто. Ну, бачите, що 6 на 100 він зламав болта. Да, з ємністю надовбали нормально. Друзі, всіх вітаю. Сьогодні на огляді буде ось такий шурупокрут від торгової марки Edon під назвою AD-12AUN. Я вам розповім, чому я вибрав саме його. Ну і, звісно, ми його затестуємо прямо і в хвіст, і в гриву. Все перевіримо, що вони заявляють, що є по факту і так далі. Значить, що у нас в комплекті? Бачите, дали отакі бітки, дуже приємно. Два акума, пишуть 12 вольт, 2 ампер години. Щось вона така легесенька для такої ємності. Так, зарядочка. Інструкція двома мовами, українська і російська. Так, ну і, собственно, інший акумулятор. Значить, дивіться, чого я його собі обрав. Мені треба легесенький шурик, бо свій я трохи вже давним-давно убив, його акуми уїхали воювати на павербанки. І мені треба було, перше, з'ємний патрон, бо я не розумію, чому купляти собі шурупокрут без з'ємного патрону, якщо це реально зручніше. Бо до того ж, коли знімаєш патрон, ну я вас не здивую, звісно, сюди можна вставити бітку і патрон назад можна поцепити. Тобто сверлиш, крутиш, ну, біта ніколи не загубиться. Друге, оці штучки магнітні, бачите, з обох боків. Я на дешевих шуриках, там в районі 30 баксів, я не бачив, щоб оці штуки були присутні. І тримають вони досить добре. Ось бітку другу беремо. Раз, красота. В тебе, бачите, нічого не відпадає. Можна навіть взяти щось поважче. Ось таку бітку. Теж все тримається, ну прям клас. І з двох боків. Ну, хто часто крутить, ви маєте мене зрозуміти, що біти завжди губляться десь, да? І ну, так зручніше. Одне зробив, покрутив. Так. Що наступне? Я побачив в інтернеті, що ось ця тріскачка регулювання моменту. Щось мені здавалось, що ці цифри не намальовані, а реально зроблені, ну, таким двойним пластиком, бачите? І так і є. Це не фарба, її неможливо стерти, бо знизу там білий пластик, а зверху чорний пластик. Бачите, такі дірки спочатку зроблені, а потім білим пластиком із середини. Ну, я точно не знаю, як зроблена ця технологія, бачите, ось білий пластик всередині. Але я вам скажу, що люди, які часто отак от туди-сюди крутять, у них оці всі цифри стираються, коли вони намальовані. А ці цифри не зітруться. І я вам скажу, що ну це прям така дуже приємна деталь. Кажуть, що зарядка у нас 60 хвилин.
Ємність акума 2 Ах на 12 вольт. Крутящий момент, ми його ніяк не виміряємо, бо то погоду пишуть. І вага 1,7 кг. Почнемо з ваги. Зараз я поставлю, до речі, ось ця зарядочка, бачите, на зарядці написано 13,6 вольт, 1,3 ампера. Ну, реально, такої потужності зарядки не має вистачати на те, щоб за годину заряджати отакий акум. Тут або вони з акумами брешуть, або зарядка потужніша, ніж написали. Ну, все перевіримо. Так, я зараз один акум поставлю на зарядку. Ну і почнемо з такого легесенького, да, вага. Без нічого вага 727 грамів. З акумом 892 грами. З патроном кілограм і 45 грам. Значить, габарит у нас іде з патроном 20,5 на 20,5. Такий собі квадрат. Без патрона трохи коротше стає 16,5. Патрончик у нас одномуфтовий на 10 мм максимум діаметр, і у нього є блокування шпинделя. Дивіться, що це таке, да? Коли я зажимаю оснастку, у мене патрон не прокручується, там стоїть блокування. І це зручно, що можна щось відкрутити рукою, да? Без шурика, або докрутити. І можна дуже хорошо зажати сверло або інакшу оснасточку. Звісно, все це ось, що чорненьке, да? У нас це гума. Ну, не ковзає в руці, досить приємно. Тут гума. Ну, класно зроблений, претензій нема. Доки заряджається акумулятор перший, я другий розібрав, щоб подивитися, що всередині. Тут у нас звичайні 18650, пишуть 2000 мА, тобто, мабуть, чесно, да? Але ми перевіримо ємність його, звичайно. І що цікаво, тут є термозахист. Платка BSM, контроль, да, заряда, розряда. Тобто, ну, це нормальний акум. Хіба що будемо дивитися по його ємності. Так, трохи підрозібрав його. Значить, у нас тут кнопка, звичайна китайська, як у всіх. В будь-якому гастрономі продається. Це у нас індикатор заряду, світлодіод. Є двигун маркування EDRS 550 12 вольт. Попереду у нас стоїть підшипник, я вам скажу, бачите, тут люфта. Люфта нема, ну просто взагалі нема люфта. Реально дуже круто. Тут просто люфтик появляється лише тоді, коли цей патрончик одягаємо. І то, я скажу, що це дуже незначний люфт, як для ДФР патрона. Головне, сама вісь, вона просто як вкопана. Це дуже круто. Усередині редуктора усе металеве.
Смазки достатньо. Ось оця регулювання кільце, да, бачите, все всередині біле, зовні чорне. Дуже класно зроблено. Перевіряємо швидкість обертів. Обіцяють перша швидкість 400, друга швидкість 1400. Перша швидкість. Погнали. 323, трохи брешуть. Друга швидкість 1189. Для початку перевіримо регулювання крутного моменту. Перше положення. Маленький такий блохастик. Погнали. Дуже чутлива муфта на першому положенні. Те, що треба. Меблі можна збирати і не перейматися, що ви зірвете десь різьбу. Далі буде у нас от такий сотий глухарик. Виймаємо бітку. До речі, біта дуже класно виймається пальцями. Є шурики, в яких там стоїть дуже сильний магніт, і треба додатковий інструмент, щоб цю біту звідси вийняти. А є шурики, в яких стоїть дуже слабкий магніт, коли ця біта сама випадає. Тут прям баланс, прям супер клас. Дякуємо. Вставляємо чик, чик. На сходу першій швидкості. Це 6 на 100. Ну, бачите, що 6 на 100 він зламав болта. Щось мені здається, що я попав ось в цей болт. Бачите, дурачок. Але ви бачите, яка сила? Він не зупинився, він просто зламав болта. Окей. Так, для тих, хто зібрався забора крутить, профіль 1,8. Звичайні саморези по металу. Погнали, друга швидкість. Отлично. Взагалі не помічає. Ось така морквинка. Зараз подивимося максимальний діаметр сталі. Друга швидкість. 14 мм. Класний результат. Так, це, звісно, дурість. 12-вольтовим шуриком 32 зле сверло діволтовське. Давайте дивитися. Може, комусь треба 40-ва доска. Перша швидкість.
Ні, такого діла не буде однозначно. Тут йому мало потужності. 35-й форшнер. Друга швидкість. Перша. Це можливо. Якщо на першій швидкості, окей, 35-й робить. Короночка 68 для подрозетничків. Друга швидкість. 20-та доска. Ні, друга швидкість не може, перша. Це не робота. Не може він короночкою зробити 68 в доски. Але ж питання сотого глухаріка відкрите, загони чи ні. Перша швидкість. Да, він сотий може загнати. Непоганий результат. Тепер заряджаємо повністю акум і дивимося на його ємність. Батарея повністю заряджена, 12,5 вольт. Розряджати буду 1 ампером. Погнали. Да, з ємністю надовбали нормально. Бачите, 1,2 ампера. Це взагалі не 2, не 1,5 і навіть не 1,3. Погано, але що зробиш? І можна судити про те, зараз я зарядочку перевірю, скільки вона видає. Тут у нас пишуть 13,6 вольт, 1,3 ампера. Якщо вона видасть нам 1,3 ампера, значить, да, вона зарядить цей гамняний акумулятор за годину. Так, струм зарядки, вся шкала 2,5 ампера, да, 1,3 є. І напруга 11,2, вона зараз просівша. Якщо ми відключимо, то напруга буде 13,2. 13,2. Пишуть 13,6. Коротше, зарядки теж нормально так надурили, але дуже гіпотетично вона за годину зарядить цей шурик. Ну і тепер до висновків. Реально, шурик класний.
Акумулятор гімно. Нормально так Едон нас всіх надурив. Бачите, замість оцих всіх штук краще б дали нам нормальну зарядку і нормальні акуми. І я скажу, що у той короночкою, да, 68-й, на 2-амперному акумі він би зробив отвір прямо вообще не питання. Підписуйтесь на канал, бо такі тести роблю тільки я. Відос сподобався, палець догори, на все добре.